Під гарматними та кулеметними обстрілами жителі Донбасу тікають у тил, перечекати війну. Кількість переселенців з зони АТО в інші регіони України за офіційними даними перевищила сто тисяч осіб. Найбільше гостей з Донбасу, за даними ер ен бе о, прийняли Київська, Дніпропетровська та Запорізька області.
На даний час в штабі працюють представник обласного військкомату, правоохоронних органів, центру зайнятості, пенсійний фонд, соціальні служби, волонтерські організації та представники Красного Хреста. Значить, у, у керівництвом області та нашою службою налагоджена тісна співпраця з представниками, перевізниками таксі, які круглодобово надають і вирішують транспортну допомогу переселенців.
Влада в Запорізькій області працює у тісній зв'язці з волонтерами. Штаб допомоги біженцям працює шість днів на тиждень зранку до вечора.
Есть такие люди, что, ну, наверное, остались немножко какие-то сбережения, и сейчас вопрос решается не что-нибудь себе приобрести, а просто помочь в трудную минуту. Потому что есть такие волонтеры, говорят: я все оставил, я работаю с АТО, я вывожу людей, я решаю продукты питания, то есть готовы есть, которые даже сегодня был случай, и уже на протяжении недели, видно, информация большая идет за солдат, то есть пенсионеры готовы отдавать по полпенсии свои, ложат по пятьсот гривен.
Хотим помочь людям, которых э, такая в жизни беда случилась. Никому врагу не пожелаю такого, что вот э, пришлось бросить дом, все нажито и бежать куда-то, схватив детей, документы и там копеечку денег, чтобы на поезд. Вот, поэтому постараемся еще принести. Вот я с другом привез сегодня там чуть-чуть поесть, чуть одежды, игрушек.
Окрім матеріальної допомоги, переселенці потребують психологічної. Призвичаїтись до мирного життя після перебування у зоні АТО дуже важко, констатують психологи.
Будем раскрывать, смотреть машину? Да? Давай раскроем, посмотрим.
Да, это братику.
Посмотрим.
Открывай. Давай. Держи, а это тебе, чтобы у вас были одинаковые машины.
Богдан, держи. А наиболее подверженные контингент – это дети, которым особое внимание приходится уделять, потому что а, взрывы салютов они расценивают как взрывы. А, это бессонные ночи, это на соматическом уровне, это и энурез, и страхи.
Запорізька область виявилась одна з найбільш сприятливих для прийому переселенців. Окрім географічної близькості до зони АТО, в регіоні безліч санаторіїв та курортів, де можна розташувати жителів Донбасу. Тож кількість переселенців зростає швидко.
Станом на одинадцяте серпня у Запорізькій області було зареєстровано дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять переселенців. Вже двадцятого серпня їхня кількість зросла до п'ятнадцяти тисяч ста дев'яноста чотирьох осіб. Щодоби у регіоні реєструють до восьмисот переселенців.
Втім, переважна більшість місць розселення непридатна до життя взимку. В обладміністрації вже декілька тижнів ведуть розрахунки, де житимуть люди у зимовий період.
Есть гостиницы. Мы же сами понимаем, что зимой они практически пустуют. Мы им говорим, что, уважаемые, э, рассчитайте свои расходы, чтобы вы выходили в ноль. Но мы понимаем, что на этом же прибыль зарабатывать, это, наверное, было бы неправильно. С другой стороны, даже если в ноль они выходят, то и для бизнеса это все-таки, ну, неубыточно, да, потому что они покрывают свои затраты, и при этом люди на работе, они не без работы сидят дома, есть же те же школы, которые э, не заполнены полностью, есть свободные классы.
У будинку артистів цирку Запоріжжя також розмістили переселенців. Тут опалення є, але щойно в місті презентуватимуть чергову програму виступу, людям доведеться шукати нове житло.
Скоро заезд программы, поэтому артистам надо где-то жить. Мы всей душой, конечно, и рады бы, и все, но что могли, мы сделали, остальное заедет программа, то есть артистов никуда. У нас не так много номеров.
Лідія Ковальова – одна з перших, хто сформував в Україні дитячі будинки сімейного типу. З Донецька вона приїхала з десятьма вихованцями. Живуть поки у санаторії «Запоріжсталю» на острові Хортиця. Де діти будуть взимку, Лідія не має уявлення.
Ну, холода пойдут, здесь находиться нельзя будет. Потому что душевые на улицах, туалеты через улицу, э, в комнатах будет холодно, они ж не отапливаются. Куда нам, нас переселят, как мы будем, где мы будем находиться? Ведь идет первое сентября. Дети у меня, которые приехали, они в техникум учатся, и в училище учатся. У меня в этом году идут двое первоклашечек э, в школу. Вот. Мы очень, ну, нам никто ничего не говорит.
Якщо школи та університети зможуть прийняти дітей-переселенців, то з дитсадками проблем буде більше, кажуть волонтери. Самі жителі Запорізької області чекають по два-три роки у черзі, аби влаштувати дитину в садок.
У нас есть предложение о том, что давайте выделим какие-то там группы, да, пустующие, незапущенные. Давайте мы сделаем эти группы переселенцев. У нас есть, в конце концов, переселенцы, которые работали воспитателями, там, музработниками. Там, у нас есть директор школы, которая здесь живет в Запорожье. Давайте попросим этих людей.
Окрім зареєстрованих в області, не визначена кількість переселенців, які облаштовуються самотужки. За приблизними даними волонтерів та місцевої влади, таких тут від п'яти до п'ятнадцяти тисяч. З часом вони таки звертаються до штабу з питань переселенців.
Когда деньги были, мы там жили на квартире пятьдесят рублей с человека. Деньги закончились так быстро, долго, ну, дорого же все. И мы приехали сюда, вот просить помощи, чтобы нас хотя бы какую-нибудь квартиру поселили.
Війна на Сході виснажує і благодійників. Сьогодні люди більш охоче допомагають армії, аніж переселенцям з Донбасу.
Я говорю, на данный момент уже четыре дня мы кормим людей только овсяным печеньем. То есть, что я могу вам гарантировать, когда лучше обращайтесь к правительству. И люди идут, и идут, и идут, и доходит до того, что люди начали голодать.
Если сравнить два шкафчика, в которые мы собираем помощь, то вот где-то вот так будет находиться помощь переселенцам, и где-то вот так будет помощь армии. Во-вторых, имидж переселенцев портят вот в каждой, да, в каждой отаре есть какая-то поганая овца. Вот одна эта овца может испортить общее впечатление о людях, которые, в принципе, я не могу сказать, что они все плохие. Есть люди, которые замечательные, есть патриоты даже в тех условиях, в которых они существовали, они остались патриотами.
У регіональному штабі з питань переселенців Запорізької області знімальна група телеканалу двадцять чотири зустрілася з людьми, які переконані, що їхні домівки розтрощила так звана київська хунта.
В моем районе, где я живу, слышны взрывы, ну, залпы. В мой район сбрасывали.
А кто сбросил, знаете?
Украина.
Волонтери, які працюють з такими людьми, намагаються демонструвати патріотичний настрій, більше спілкуватися з ними.
При входе в наш штаб люди видят флаг, люди видят герб, люди видят гимн. На наших волонтерах ленточки, сережки, маникюр. То есть мы показываем, что это не дань моде, это наша жизненная вот такая позиция, что наш город – это колыбель казачества, мы украинцы, мы хотим жить в единой, в соборной Украине. Если вас что-то не устраивает, ну, то есть у вас есть своя родина, идите ее освобождайте, либо живите вместе с нами, мы рады будем вас принять.
Раїса Тимофіївна втратила у Мар'їнці все майно, а її племінника завалило під час бомбардувань. Він не вижив.
Это было невыносимо. Это, понимаете, такой, э, такая началась стрелянина, начались балконы лететь, двери э, раскрываться, дрожать все в квартирах начало. Родной племянник, там где-то метров двести от меня, его тоже государственный, его завалило, его убило на смерть, оторвало голову, оторвало ногу.
Тим часом люди поступово повертаються у звільнені українською армією міста. За офіційними даними, трохи більше півтисячі жителів Донбасу вже поїхали назад додому. Артем Лагутенко, Вадим Довбиш. Крупним планом, телеканал Новин двадцять чотири.